Представники малих та середніх банків продовжують бити на сполох і закликають Національний банк відмінити постанову, яка встановлює нові вимоги до збільшення регулятивного капіталу. Якими можуть бути наслідки нововведення та про те, що саме хвилює фінансистів, дізнавалися наші кореспонденти. Подробиці в сюжеті.
Ще тиждень тому Нацбанк зобов'язав фінустанови до дві тисячі дванадцятого року збільшити регулятивний капітал до ста двадцяти мільйонів гривень. Банкам, у яких його розмір менший, дозволено приймати депозити лише у межах обсягів, залучених станом на сімнадцяте липня. Фінансисти наголошують, мінімальний розмір регулятивного капіталу, встановлений законом про банки та банківську діяльність і визначений на рівні сімдесят п'ять мільйонів гривень. Змінювати його ен бе у не має права.
Сам смысл понятия и правовое понятие, и экономическое сутность, суще, э, существо регулятивного капитала говорит о том, что он и по закону не регулируется административно. Там нет нормы в законе какой-то цифры регулятивного капитала. И у Национального банка нет э, права по закону э, в этих условиях назначать какую-то цифру, повышать планку.
Найбільше банкірів непокоїть поведінка вкладників, адже для них нескладно через відкриті джерела інформації визначити ті банки, які не відповідають новим умовам. А таких наразі більше п'ятдесяти.
Какая позиция может быть вкладчика в данном случае? Зачем я буду обращаться с обслуживанием в эти банки, если все равно меня наверняка не примут? То есть в постановлении написано, э, банки останавливают работу с депозитными вкладами по состоянию на дату, да, то есть вводится некий депозитный потолок. Если вкладчики перестают нести деньги в банк, то э, психология общества, да, такова. Если туда никто не идет, то почему я там остался?
Ще один факт, який наводять банкіри, саме малі та середні фінустанови протягом кризового дві тисячі дев'ятого року показували приріст кредитування. І саме найменша четверта за класифікатором ен бе у група банків показала прибуток як за підсумками минулого року, так і цього півріччя.
За підсумками першого кварталу система мала чотири з половиною мільярди збитків. За шість місяців ще більше, ця цифра зросла до семи. От. Збитки мають всі групи банків, крім останньої. Четверта група, самі малі банки, самі стійкі, вони отримали п'ятсот мільйонів прибутку.
Обурення фінансистів викликає той факт, що банківський сектор не був ознайомлений з цим нормативним актом. Його представники не мали змоги висловити свої зауваження при обговоренні документа на стадії проекту. Тому громадські банківські об'єднання звернулись до керівництва ен бе у з проханням провести широке обговорення сумнозвісної постанови та врешті-решт скасувати її. Роман Ковтун, Валерій Власюк, Максим Дегода. Новини ю бі сі.